Всім привіт, друзі! Що хочу вам сьогодні показати. Як відомо вже всім, що в нашому регіоні горіхи вродило. Не у всіх, але в нас на сьогоднішній рік є. Тому це вже в мене другий мішок для переробки. І як я їх переробляю, як чищу, можна здати оптом, але то є малі кошти, а можна попрацювати і заробити більше. Ходімо, покажу, як переробляю. Такі гарненькі, ціленькі, без пошкоджень. Але з роками шкарлупа твердіє. Стає все тяжче її розбирати. Ну, ось ще хвилин десять і мішечок буде перероблений. Ну, ось так, беру горішки, накладаю в миску, потім беру горішок, ставлю його ось так, не гострим, а ось таким кінцем, вдаряю молотком по ньому. Ось таким молотком з радянських часів. Потім горіх розкришується з моєю допомогою рук. Отримуємо ось таку частину, або наполовину цієї частини може бути, або ще зовсім на, на половиночки. Ну, на даний момент вийшло в нас дві. Ось такі бабочки. І так кожну, кожну, таку кожну цю горішинку розбивати, розібрати, де маленькі шматочки окремо, я їх не кидаю. І також, де темніші, підуть на випічку. Ну, а тут у мене в тарілках ось половиночки, є бабочки, ну всі в перемішечку, щоб вже людина купила, щоб було ж і приємно і бабочку, і такі половиночки. Тому трошки тих, трошки тих кидаю. Хто замовляє бабочку окремо, є замовляють половинки окремо, кому дорожче, кому дешевше, хоче кожний на свій гаманець. Ну, а тут у мене одна бабочка, друзі, така красунька. Це не реклама, це моя робота на даний момент. Отака красота. Так що ось так, працюйте, не втомлюйтеся і ви на своїй роботі. Всім гарного дня, здоров'я міцного, миру, добра, благополуччя. Бережіть себе і одне одного.